Шановні друзі, я радий вітати вас на нашій дачі. Сьогодні буде таке відео влогове. Я покажу, що ми робимо на дачі. Спеціально приїхали. Деякі є справи, які треба обов'язково і терміново зробити. Ну що, поїхали! Друзі, по-перше, хочу роз'яснити трішки, що таке влогове відео. ВЛОГ – це відео, в якому люди розповідають про все потрішки, про такі речі, про які окремого відео знімати немає сенсу. Це не йдеться про вирощування якоїсь окремої рослини, там, як агротехніка або ще щось таке. Це е, е, те, що ми бачимо, те, що нас оточує, е, про що ми думаємо, що ми плануємо, що ми робимо таке по дрібничках. Тобто таке життєве відео. Про такий формат відео мене прохали наші підписники, які мають свої дачі, але взимку не мають змоги їздити на ці дачі і е, сумують за ними. А ми, приїжджаючи на свою дачу, трішки цей сум розвіємо. Я вважаю, що це добрий такий формат, в якому немає такого щось умного за умного, як то кажуть, просто про життя. Ми сьогодні приїхали, а ще, до речі, ми, я всі відео влогові, саме влогові, в яких показую наше життя на дачі, я ці відео позначаю позначкою влог. Якщо ви побачили і вам цей формат не цікавий, влоговий, то, побачивши напис в назві влог, ви можете просто його пропустити і подивитись на моєму каналі щось інше, те, що вам подобається більше. Ось що таке влог. Давайте ж розпочнемо. Як бачите, розпочнемо. Як бачите, на дачі за нашу відсутність сніг зійшов. Після того, як його було дуже-дуже багато, його майже вже немає. Дивіться, розкрились наші доріжки, які ми вкривали агротканиною. Вони стали такі чистенькі, такі блискучі, такі нарядненькі. Вже не знаю, який раз я кажу, мені подобається поки що це укриття, як все це виглядає, чистенько, і я сподіваюся, не буде бур'янів тут рости е, навесні і взагалі не буде, нам буде менше е, праці. Поки подобається. Як буде далі, звісно, у всіх своїх відео я буду з вами ділитися враженнями від використання. Ми раніше так не застілали. Потаяв також сніг на високих грядках. Бачите, його майже не залишилось. Звісно, він потаяв і пройшов туди, в ґрунт. Тобто ґрунт напитався вологою. Добре, це добре, що він мокренький, не треба, щоб взимку пересихав ґрунт під морозами, під вітрами цими. Давайте ще раз зазирнемо, зазирнемо. Тут у нас полуниця, я якось показував, друзі, ну так трішки-трішки, а зараз потаяв сніг і є можливість трішки так спанбонд е, відхилити побільше. Бачите, вона трішки так, ну, деякі лісточки жовтіють, але зелені рослинки, все добре. Я думаю, все буде добре. Ну, можливо, не без втрат вона перезимує, тому що саджали ми її пізно, запізно, вже така пізня осінь була, і розсада молоденька, дуже молоденька, касетна розсада, але сподіваюся, що все буде добре. Можемо ще зазирнути, я можу показати, як почувається часник наш озимий. Ні, друзі, не покажу, тому що тут така корка льодова, крижана, і не можу я зараз. Ну, я сподіваюся, що озимий часник почуває себе дуже добре. Дивіться, ми першим, в першу чергу, зараз, коли приїхали, побачили, що немає снігу, відлига така, ми вкрили прикореневі зони, замульчували соломою. Це, ці рослини всі на нашій дачі посаджені в цьому році. Якщо постійні глядачі знають, що ми дачу цю купили в вересні, десятого вересня, то, звісно, зараз грудень, пройшло три місяці, і всі рослини, які ми висаджували, вони молоді. Тому треба трішки прихищати. Якщо б ця верба наша штамбова була вже така дво-трьохрічна, то ми б такого, звісно, мабуть, не робили б. Також замульчували е, малину. Малина також потребує, це ремонтантна у нас малина. Два кущика, бачите, вкриття наших смарагдів, воно діє. Нічого вони не похилились, хоча в коментарях деякі глядачі писали, що таким способом вкривали свої смарагди, і сніг падав, і деякі з них от, ось так от під, під вагою снігу нахилилися. Були сніга такі, ну, дуже такі щільні, але нас це не торкнулося. Стоять рівненькі, все з ними добре. Також ми вкрили, ну, газона, як бачите, ще немає, ми не сіяли його, тому що восені не підготов, не підготували, будемо сіяти навесні. Також це клен японський, трішки ми його замотали спанбондом тридцятої е, щільності, тридцять грамів на метр вага його, і вкрили прикореневу зону. Ну, те ж саме ми зробили з штамбами, штамбовими нашими трояндами. Вони у нас молоді, ми їх тільки висадили, тому о, ось таке укриття в цьому році їм потрібне.
Тюльпани під коркою. Тут у нас багато тюльпанів. Я чекаю, що... А ось тут тюльпани, які ми висаджували вже під сніг. Ще тут сніг не потаяв, тому що ми їх закопували снігом, щоб вони краще себе почували. Ну і також тут троянди, ми плетісти, які плануємо запустити от сюди, по цьому літньому будиночку по стінці. Оці, ми їх також прикореневу зону вкрили. І хочу також вам показати ще. Ми зараз висаджуємо цибулини рослин, які в нас залишилися. Висаджуємо їх в вазони. Це справа, яку також ще не пізно зробити. Ну, взагалі, вазони не пізно до Нового року можна саджати. Висаджуємо нарциси, ось такі цибули, цибулинки. І висаджуємо також гіацинти. Гіацинти чудові, друзі, зараз такі великі знижки у Флоріума. Я посилання залишу внизу в описі до цього відео. Дивіться, голландські цибулини по дуже великим знижкам. Можете перейти по посиланню і замовити, поки ще є асортимент, є вибір. І ось такі у нас є, ну, горщики. Це великі горщики. Ми купляли рослинки. Персик, ну це не наш персик, у нас в ньому ми купляли вербу. Оту вербу висадили, а оці, ну, літрів на п'ятнадцять горщик великий залишився. Вже ми е, набрали тут ґрунту, будемо зараз висаджувати. Це не складно зробити, ґрунт у нас є в тепличці, він не замерз ще. Так що навесні оці вазони ми будемо ставити на нашій терасі. В чому така перевага вирощування саме цибулиних рослин в вазонах, що можна їх поставити там, де завгодно, там, де заважаємо, що це буде найкраще виглядати. У нас така невеличка тераса, яку ми тільки ось перед снігом цим завершили будувати. І саме тут десь ми ці газони, вазони, можливо, тут, можливо, тут поставимо. Я вважаю, що буде виглядати непогано. Якщо не пробували ще вирощувати в вазонах, то раджу попробувати. Ось так виглядає зараз ділянка, друзі. Трішки без снігу або по такому малому снігу це виглядає не так яскраво, не так святково. Але сніг все ще попереду. Зараз тільки перша половина грудня місяця, температура мінус два градуси, ще й морози попереду, ще й сніга, я так вважаю, попереду.
Так що не сумуйте, за зимою обов'язково приходить весна. А весною, друзі, ви знаєте, що городники-дачники, вони не можуть сумувати, тому що в них часу на це немає. Е, приходить пора сіяти насіння, але це буде трішки згодом. Зараз давайте радіти тому, що в нас